Ай, друзі, на жаль, не можу передати вам цей запах від свіжо відкритої бібліотеки. Як на мене, вона досить унікальна. Є різні зони атракційні. Там на другому поверсі дитячий відділ з настільними іграми. Бібліотеку цю відкрили не так давно, десь півроку тому. Зараз я знімаю в травні, а в жовтні ми були тут на відкритті. Дивіться, значить, знаходиться вона в приміщенні старого вокзалу. Вокзал практично не функціонує, ця колія не цей. Ну, раз в день тут приїжджає на один вагончик місцевого сполучення і все. Тому, щоб люди прийшли, відкрили тут, сказали, що в цей день буде якийсь старовинний потяг, можна буде на ньому безкоштовно проїхатись. Прийшло багато людей і ось зробили таку гарну презентацію бібліотеки. До слова, бібліотека ця знаходиться в самій-самій такій польській провінції, недалеко від українського кордону. Тобто можете уявити, як це село, і можете уявити, як в селах відноситься до нормального виховання, здорового виховання людей. Крім книжок, дитячих ігр, можна взяти диски, самі фільми DVD. Ну, чого ми беремо, щоб діти, що попало, не дивилися. Всяких там в ютубах по телевізору, то ми беремо краще ці диски і включаємо те, що ми точно знаємо. Звичайно, аудіокнижки. І там зала, ну, звичайно, є інтернет, як нормальна бібліотеки, і там зала на вистави. Зараз покажу. Ось такий залізничник тут зустрічає. І дивіться, зараз тут ось така виставка. Вистава, конференц-зала і вистава старовинних ікон. Ну, хоча я людина не православна, не католицька, але, ну, в якості і, як скажімо так, сакрального мистецтва, і культури, і історії. Ну, тому що в ті часи, коли малювали ці ікони, то, ну, іншого мистецтва практично не було. Гарно тут вложилося. А зараз покажу вам, що тут є зовні, і, ну, чому б і не нас не приклад для наслідування. Люди, до речі, тут бувають. Якось ми вибрали такий час, що зараз людей немає, але відвідувачів тут ми постійно бачимо, і навіть діти саме приходять без батьків.
Так, ось так воно виглядає зсередини, вибачте, ззовні. Типовий вокзал, як для заходу України, для Галичини. Навіть кажуть, коли я вже казав про такі вокзали, що навіть десь під Житомиром такі теж типові вокзали з такими узорами існують. Пару слов про те, що ми читаємо. Сподіваюсь, що ви теж після цього відео полюбите бібліотеку, почнете ходити в неї. Крім всяких там байок, сказок, оповідань, різних таких от, діти беруть ще, я привчаю до того, щоб діти брали такі книжки, які їм розповідають, що і як працює навколо нас. Тобто, якщо ми беремо про тварин, то не треба якісь там динозаври, якісь там африканські тварини, а як називається той жучок, як називається це дерево, якісь цікаві історії. Ну, а я читаю локальні історії. Тобто і про цю залізницю я вам розповідав, і про операцію «Вісла». Матеріали на польській мові, так вивчаю польську, вони досить фундаментальні і цікаві. Отож, друзі, така бібліотека. І звідси я вам розказую багато-багато цікавих історій. І, як на мене, вони варті уваги. Ну і побачимось в наступних відео. Розкажу вам, що я прочитав.